Ця дошка – це чудовий варіант для батьків дозволити дитині виражати свою творчість не на стінах, а в контрольованому місці. Тут є спеціальна ручка, за яку дитина може її носити як якийсь кейс і відчувати себе дуже дорослою. Тут є так звані полотна, дві дошки, одна для фломастерів, інша для крейди. Також є тут ніжки, які можуть зробити дошку вище і зручніше у використанні. Але це не єдині елементи нашого набору, адже тут є ще багато приладдя, які можна зберігати у місці всередині, щоб потім їх не шукати по всій хаті. Є навіть дві гри, ось перша з них, ось друга, і до них додаються ось такі фігурки різних кольорів та кубик. дванадцять штук кольорової крейди з губкою, яка її стирає. Також дуже зручний інструмент для крейди, щоб не бруднити руки. І п'ять фломастерів вже з стирачками. Крім рожевого, також є у зеленому кольорі.